Масштабування товарного бізнесу – це не лише про збільшення кількості замовлень, це про створення стабільної системи, яка дозволяє обробляти більше замовлень без втрати якості. У цьому відео ми розкажемо про те, як побудувати ефективний відділ продажів та автоматизувати бізнес-процеси за допомогою LP CRM-системи. З вами команда LpMobi, та ми починаємо. Отже, збільшення обсягів продажів – це не просто збільшити кількість замовлень. Нам потрібно побудувати стабільну систему, яка буде обробляти замовлення більшої кількості людей без затримок та без втрати якості. А ключ до успіху – це чітко налаштована команда, яка знає, як закривати угоди, використання сучасних інструментів, які дозволяють автоматизувати бізнес-процеси, та постійний моніторинг та аналіз ефективності. У всіх цих етапах вам може допомогти LP CRM-система. І давайте детальніше поглянемо на її конкретні переваги. По-перше, це простота у використанні. Інтерфейс дуже простий, зрозумілий, і вам не потрібно буде багато часу витрачати на те, щоб навчити команду або розібратися самому. Автоматизація рутинних процесів. LP CRM знімає навантаження з ваших менеджерів, адже автоматизує такі задачі, як нагадування, формування та відстеження ТТН, автоматичну розсилку, відправлення СМС, автопродзвон і так далі. Масштабованість. Система легко адаптується до зростання вашої компанії. Вона підходить як для малого бізнесу, так і для великих компаній. Отже, чому LP CRM – це must-have? Будь-яка команда, навіть найефективніша, може втратити свою ефективність, якщо її загрузити рутинними задачами. LP CRM забере на себе всю цю рутину, а ваші працівники зможуть зосередитися на головному – на продажах та обслуговуванні клієнтів. Розглянемо, як LP CRM допомагає управляти продажами та створювати чітку систему. По-перше, це автоматизація. Усі ваші заявки з усіх каналів надходять в одне вікно, а це дозволяє зручно контролювати їх статус та рух. Статус угод в реальному часі. Менеджери завжди бачать поточний статус кожної угоди, і це дозволяє швидко реагувати на запити клієнтів. Нагадування. Система дозволяє налаштувати сповіщення, щоб кожна угода не залишилася без уваги. Аналітика продажів. Звіти дають змогу аналізувати, що продається краще, на що треба звернути увагу, а також ефективність кожного менеджера. Інтеграція з іншими інструментами. LP CRM інтегрується з сайтами, рекламними платформами та іншими сервісами. І завдяки цьому у вас все в одному середовищі. Все це зменшує кількість помилок та підвищує ефективність продажів. Систематизація бази клієнтів. LP CRM зберігає дані про клієнтів в одному місці. Контактні дані, історія покупок, особливі запити та бажання. Тобто це для вас така підказка. Ви завжди знаєте, що хотів ваш клієнт, і завжди можете йому це запропонувати. Вам більше не потрібен блокнот із записами, купа таблиць, адже все у вас в одному місці і ви завжди можете знайти потрібні дані. Звіти та аналітика. LP CRM генерує докладні звіти, які допоможуть вам зрозуміти, що працює добре, а що треба покращити. Ефективність менеджерів, воронка продажів, Або ж товар, який продається краще, а який ні. Отже, якщо ви хочете вивести ваш бізнес на новий рівень, то ключ до вашого успіху – це правильне формування команди та автоматизація рутинних процесів. А якщо ви шукаєте ще способи, як покращити свої продажі, то рекомендуємо вам конструктор лендінгів LpMobi. Це конструктор, який має вже готові шаблони, де ви просто підставляєте свої фото, текст, картинки і готово. В LpMobi діє безкоштовний тариф на перший лендінг, а при реєстрації ви отримаєте бонус топ-5 найперспективніших ніш на весь рік. Посилання на конструктор буде в описі. А на цьому все. З вами була команда LpMobi. Підписуйтесь на канал, ставте ваші реакції, пишіть коментарі, ставте лайки та на все добре. До зустрічі!